Так, що, розпочинаємо комісію земельну 89-ї чергової сесії 8 скликання Корсунь-Шевченківської міської ради. Значить, перше питання у нас йде номер 15. Да? Ні, 15 ми переносимо, да?
Да.
Номер 16. Про затвердження програми розроблення планування документації Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області на 24-26 роки. Є пропозиція погодити питання.
Підтримати. Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Далі. 18. Про погодження розміщення посту вітровимірювальної щогли. Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Підтримали. 19. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Аврамченко Ірині Іванівні.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
20. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Дворколону Юрію Миколайовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
21. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Запорожцю Миколі Сергійовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
22. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Капиш Олені Юрівні.
Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
23. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Капущак Світлані Миколаївні.
Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
24. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Купку Вадиму Сергійовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
25. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Медведю Олександру Васильовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
26. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Мелешку Володимиру Петровичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
27. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Панченко Тамарі Федорівні.
Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
28. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Стріленку Борису Миколайовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Кириченко за.
29. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Трояну Олександру Вікторовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
30. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Шевченку Леоніду Васильовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
31. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Парфенку Олександру Миколайовичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
32. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металового гаража збірного типу Якименку Віктору Олександровичу.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
33. Про внесення змін до рішення Корсунської міської.
Це не наше.
А, пардон, 36.
36. А 36 не?
Є 36. Про погодження проекту меморандуму між Міністерством розвитку громад та територій України та Корсунь-Шевченківською міською радою Черкаського району Черкаської області про долучення до експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за.
38, да?
Щас. Так, 38. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 017 га, село Виграй, вулиця Перемога, 9, Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею у постійне користування. Пропозиція погодити.
А ще довго?
Кириченко за.
Марченко за.
М?
Темненко за.
Тільки начало.
39. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 049 га, село Моринці, Шкільна 8, Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Підтримати, да.
Марченко за.
Кириченко за.
40. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 027 га, село Нехворощ, Лісова 76, Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею у постійне користування. Пропозиція погодити.
Марченко за.
Кириченко за.
41. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 018 га, село Пішки, Молодіжна 5, Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею у постійне користування. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
42. Темненко за. 42. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 020 га, село Сотники, Садова 6, Садова 7, вибачаю, Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
43. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Скляренко ОІ орієнтовною площею 0,6 га по вулиці Зелена, 9, в селі Ситники Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею в приватну власність. Пропозиції є?
Підтримати.
Пропозиція підтримати. Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
44. Про надання дозволу відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 01284 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Пилипа Орлика, 4А. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за. 45. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку номер 14 по вулиці Хойницька, 14 в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області орієнтовною площею 024 га.
Пропозиція на розгляд сесії.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за. Приватну власність, да?
Угу.
Угу.
То у нас уже було таке.
Угу.
46. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду лісничому ВВ орієнтовною площею 022 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хутірська, Черкаського району Черкаської області. Пропозиції.
Підтримати.
Підтримати.
Темненко за.
Кириченко за.
Марченко за.
47. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення зовнішніх меж частини земельної ділянки Печененко ВМ площею 00145 га, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, 21, в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області, на яку поширюється право сервітуту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
48. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 01306 га, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка приватної власності Заболотнього ВІ, розташована за адресою вулиця Шевченка, 76, місто Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати.
А що на що міняється?
ОСГ на будівництво.
Угу. Житлового будинку, да?
Так.
Да, Кириченко за.
Марченко за.
49. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,1077 га, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка приватної власності Марцьохи ОА, розташована за адресою Правобережна, 220А, місто Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області.
Тоже змінюється.
Ну, так само, так.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 50. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Земельна ділянка комунальної власності, що перебуває в оренді Моргун ВІ площею 2 га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту село Самарівка Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати.
Це рілля буде, да?
Да.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
51. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка комунальної власності, що перебуває в оренді Моргун ВІ площею 2 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту село Сотники Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 52. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0135 га, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Ярослава Мудрого, 28Б, Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримана.
А що на що міняється?
Під затвердження проекту землеустрою.
Це для 50 копійок.
А.
Що на прошлій сесії ти давали ж дозвіл на землі, да.
Угу. Так, Кириченко за.
Землі запасу.
Марченко за.
53. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування комунальному підприємству виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне управління, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаського району Черкаської області площею 4,1446 га. Пропозиція.
Підтримати. Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 54. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право строкового платного сервітуту на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм Калініченку ПЛ, розташований по вулиці Сергієнка, в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області площею 0,0060 га. Пропозиція підтримати.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 55. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Матвієнку ЄВ площею 0,5 га, розташованої по вулиці Костомарова, місто Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області. Пропозиція.
Віталій.
Підтримати.
Підтримати, да. Якщо вже дозвіл дали.
Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за. 56. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсунь-Шевченківській міській раді земельної ділянки комунальної власності площею 0,0595 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Свободи, 6, Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 57. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсунь-Шевченківській міській раді земельної ділянки комунальної власності площею 0,1806 га, розташованої в Корсунь-Шевченківській, вулиця Виділіна Олександра, 19, Черкаського району Черкаської області.
Це житловий будинок у нас, так?
Ні, це РЕУ.
Виділіна це зараз
А, РЕО.
Це РЕУ, де Гагаріна.
Гагаріна.
А, 18 соток. Кириченко за. Ну, пропозиція
Марченко за.
Темненко за.
підтримати, да, Кириченко.
За. 58. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсунь-Шевченківській міській раді земельної ділянки комунальної власності площею 0,7478 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Гандюка, 15, Черкаського району Черкаської області.
Це теж РЕУ, да?
Пропозиція підтримати. Алло.
Анатолійович, РЕУ це, да?
Да.
Кириченко за.
Міській раді, Леша, 5 минут подъедет, подожди, я выйду. 59 питання про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,02 га, що відводиться в оренду ТОВ УТ, яка розташована Черкаська область, Черкаський район, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада за межами населеного пункту в селі Ситники. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за. 60. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дем'яненка ВІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Тичини, 42, Черкаського району Черкаської області площею 0,0638 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
61. Про Темненко за. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кошману ВД в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сергієнка, 5, Черкаського району Черкаської області площею 0,0614 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 62. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мороз НВ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Андрія Легота, 1, Черкаського району Черкаської області площею 0,0624 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 63. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Назаренка ОВ в селі Гарбузин, вулиця Лугова, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0784 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 64. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Настюченко ЛІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Богуна, 74, Черкаського району Черкаської області, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 65. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пліщенко НО в місті Корсунь-Шевченківський, Благовісна 7, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0871 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 66. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Приліпко ОМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Семена Руднєва, 3, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0640 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
67. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пшоновес в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, 257, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0929 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
68. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Симоненко ВМ в селі Гарбузин, вулиця Слобідська, Черкаського району Черкаської області, площею 0,1802 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 69. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Симоненко ВМ в селі Гарбузин, вулиця Слобідська, 78, Черкаського району Черкаської області, площею 025 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 70. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Стризі СІ та Колодько АІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Дружба, 13, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0547 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 71. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Устенко ЛА у місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Правобережна, 146, Черкаського району Черкаської області, площею 01 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за. 72. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шайдюк ОВ у місті Корсунь-Шевченківський, провулок Станіслава Шайдюка, 13, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0805 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
73. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шарова СВ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Стуса, 45, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0627 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 74. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шкріптієнко МІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Володимира Антоновича, 12, Черкаського району Черкаської області, площею 0,0920 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 75. Про поновлення договору оренди землі від 29.09.2015 року шляхом укладання додаткової угоди на земельну ділянку площею 18,0781 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області. Пропозиція зняти з розгляду.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 76. Про затвердження програми фінансової підтримки. А це не наше. Все, наші питання вичерпані. Комісія різне нема, нічого у нас.
Угу. Комісія.